Скільки от вам треба, щоб виживати, і скільки, щоб гарно жити?
Тут у Львові насправді подорожчало життя за останній час.
Дивина в тому, що завжди на все вистачає. Ми живемо як, ну, фактично на державну зарплату, яку нам дає держава на роботі. Це не є велика зарплата.
Скільки в місяць виходить взагалі? Чорнобривців насіяла мати. Продовжуємо вуличні інтерв'ю. Підтримайте, будь ласка, пальчиком вгору, коментарчик. Дякую за підтримку. Let's go.
Мене звати Надя, я зі Львова.
Я Оля, теж зі Львова.
А чим займаєтеся, чим заробляєте на життя?
Ми працюємо в дитячому будинку.
З дітками-сиротами.
Так.
Що вам подобається в вашій роботі?
О, та подобаються діти, їхня безпосередність, їхня відкритість, їхня щирість, це їхні обійми, поцілунки, все подобається.
Як так сталося? Шлях от саме в цю роботу?
Почали працювати ще коли студентами були, і так затягнуло. <laughs> Ми їх вже не можемо лишити.
Так, вже багато років насправді працюємо з дітками, і коли ти починаєш працювати, ти розумієш, що це, мабуть, одна із найкращих інвестицій свого часу, що ти можеш вкласти себе в дітей, тому що ти можеш бачити результат, і ти можеш насправді бачити, наскільки, е, наскільки сильно діти цінують те, що ти для них робиш.
Ми
Я зі Львова, Катя мене звати.
Я Христина, я з Франківська.
Прикольно. А чим займаєтеся, чим заробляєте на життя?
Е, Я фотограф.
Класно. Що любите в своїй роботі?
Так. Е, Люблю людей, які приходять до мене на зйомки, та яку вони мені дарують енергетику. Люблю відкривати людей на зйомках, дарувати їм також свої емоції і результати. Це також дуже важливо, щоб все виходило гармонійно. І процес зйомки, і результат.
Мінуса є? Які?
А, я думаю, що мінус є в кожній роботі, можливо, це довготривала обробка, яка теж триває, е, може тривати весь день, там одна-дві зйомки. Але загалом це дуже класний творчий процес, який дуже люблю. Як то кажуть, ходжу на роботу з задоволенням.
Я в колишньому фотограф, а загалом зараз блог розвиваю.
Прикольно, який?
А Катя Косів.
А про що, про що? Це лайфстайл, це...
Це особистий бренд, особистий бренд про fashion, про Львів, про маршрути Львовом.
І саме цим заробляєте на життя.
Е, так, так.
Прикольно. Що подобається в вашій роботі?
Е, подобається сам- саморозвиток насправді, тому що ти працюєш сам на себе, а теж займалася зйомками, але трошки вигоріла, тому <laughs> відійшла поки що від цього.
Чому обрали, да? Саморозвиток.
А подобається взагалі сфера, вона цікава, вона дуже творча. Кожен раз щось нове ти мусиш придумувати.
Ну і знову таке, ви як підприємиця, ви працюєте саме на себе.
Так, так.
Ну, в
Так, так, так.
Так, так.
принципі, як і ви.
Так.
Мінуса які?
Е, Це те, що ти вигораєш досить часто, і коли ти мусиш постійно бути в такому творчому настрої, деколи його нема, але мусиш робити роботу. А це, в принципі, творчим людям загалом трошки важче <laughs> жити в тому плані, тому що постійно має бути натхнення, а коли його немає, то ти такий: я вигораю. <laughs> Оце, мабуть, таке одне з... Плюс війна, тому воно теж все впливає дуже.
Юлічка, місто Львів.
Мене звати Катерина з Миколаєва.
Прикольно. А чим займаєтеся? Чим заробляєте на життя?
Е, Батьки. <laughs> Поки батьки, поки навчаємось, та.
А, тобто, що за професія? Що це?
Економісти, обидва менеджменти, ЛНУ Франка.
Ви хотіли це, вибирали якось? Що потім?
Вона, напевно, не, не хотіла.
Це було дуже спонтанне рішення, от тому ні,
А я давно знала, що я туди піду. Я була впевнена в цьому.
А по ітогу, це яка сама професія? Куди?
Бо вона дуже різностороння. Там можна бути як і поставщиком товару, так і можна в офісі працювати директ-менеджером, не знаю.
Ага.
Багато професій.
здебільшого управління і адміністрування.
Так.
Ну, думаєте, будете працювати в...
Ну, в якійсь схожій сфері так точно.
Точно.
Іммігрувати, може, плануєте, імміграцію кудись поїхати, чи...
Як мінімум, треба вивчити першу всю Україну, а потім я вже планую десь за кордон і так далі.
А скажіть, будь ласка, от як студентам, скільки от вам треба, щоб виживати, і скільки, щоб гарно жити?
Виживати, то п'ять тисяч, думаю, достатньо. Так. Ну, плюс гуртожиток оплачений таке, типу. Чисто.
Ні, якщо з гурто, якщо прям, ну, от ти живеш там, ну,
Ну,
Ага, що прям.
окей, кімната у Львові, да, за місяць.
на, на скільки? За місяць чи за скільки? Ну, ми за кімнату, за гуртожиток е,
Скільки місяць виходить взагалі? вісімсот?
шістсот вісімсот гривень, так.
вісімсот уже.
За кімнату.
Да.
Так.
вісімсот гривень.
Але там умова відповідні за вісімсот гривень. Того да.
Там багато людей в кімнаті живе?
Та, а
У нас четверо.
четверо.
Четверо на харчування.
Я кожен тиждень їжджу додому, тому батьки, в принципі, готують. В принципі, та, беру з собою постійно, але так, ну.
Ви берете з собою.
<laughs>
У мене ситуація, те, що я живу тільки у Львові, е, бо мені далеко їздити додому, тому е, на місяць мені чисто на харчування десь витрачається п'ять-шість, а на інші там е, десь погуляти, ще якісь витрати на одяг. Ну, я не знаю, ну десь дванадцять, можливо, десь так у місяць виходить. Але не, не враховуючи гуртожиток сюди. Це так, тільки на життя.
Скільки вам треба грошей, якщо сценарій виживати у Львові і жити?
Дивина в тому, що завжди на все вистачає. Ми живемо як, ну, фактично на державну зарплату, яку нам дає держава на роботі. Це не є велика зарплата. Але я скажу, що насправді, що так Бог благословляє, чим більше ти віддаєш, тим більше Господь піклується, наприклад, про мою сім'ю, і Олі так само.
Більше отримаєш.
Я дякую. Можна трохи, трішки конкретики?
Що
Бо, наприклад, я от зустріла дівчин, вони працюють викладачами в школі, в, в державній, у них зарплата десять тисяч гривень. Вибачте, я не знаю, як на десять тисяч гривень можна а, виживати. Тому я і питаю, от, ну, людям цікаво, хто живе за кордоном, який в нас е, взагалі реалії?
Якщо маєш, маєш своє житло, що маєш, якщо в сім'ї ще люди працюють, то я думаю, що цілком можливо і на десять.
Так.
Якщо такий сімейний бюджет.
Це якщо своя,
Якщо так, якщо своє житло, якщо місце, якщо чоловік працює,
І чоловік працює.
якщо вже, тобто ми вже не за одного говоримо, за двох, якщо
так.
Так.
є пара, щоб підтримати.
Так, звичайно, двом, двом легше. І, так, і
Тобто, якщо ти один, то двадцятку мусиш мати.
Так, напевно, так.
Виходить так.
Тому що якщо двоє.
мінімум, мінімум двадцять.
Мінімум. Добре, але в вашій роботі вам вистачає себе утримувати і, ну, тобто,
Вистачає з допомогою чоловіка.
Так.
з допомогою чоловіка? Окей. Приблизно можемо сказати, що це до п'ятнадцяти або вище?
До.
Це до п'ятнадцяти.
До.
І нижче.
Добре, дякую.
Жити це щось з комфортом і з розкішшю, мабуть, це якщо купувати якийсь одяг і так далі.
Ну, що саме вам? Ну так.
Не знаю, декілька тисяч доларів, напевно, тут. У Львові, насправді, подорожчало життя за останній час. Я не плачу за квартиру, тому в мене цей відділ закритий. От.
Угу.
Комунальні. Не знаю, чесно, не, не рахую, якщо так. Чесно, не
Ну, десь дві тисячі доларів такі базові потреби, там квартира, та просто комфортне життя там.
А вам? Угу.
Ми почали з повномасштабним, вивозили їх до Італії. Діток було півроку. Надя вивозила всіх дітей, але вернулись до України, <laughs> бо тут найкраще.
Тобто, все ж таки, ну, виїжджали, але повернулися, да?
Виїжджали, але повернулися так.
Заради безпеки дітей було прийнято рішення, що треба виїжджати. Виїхали, але через півроку повернулися сюди.
А є якісь мінуси в цій роботі?
Морально важко. Морально важко, коли дитина потрапляє, коли йде процес позбавлення, і дитині треба повідомити, що вона більше не має права спілкуватися з батьками, тому що, ну, це згідно закону, їй шукають іншу сім'ю, дитині важко це прийняти, і це психологічно ти маєш з дитиною поговорити і сам бути психологічно міцним до цього, щоб поговорити стійким, щоб поговорити з дитиною.
Я Стійким.
І це, ну, якби для мене це було найскладнішим говорити про такі речі з дитиною, тому що дитині дуже важко це прийняти.
А фінансування взагалі?
Держава плюс, плюс спонсори, волонтери.
Волонтери. Шукаємо дуже багато додатково, тому що держава забезпечує, необхідний мінімум забезпечує, але якщо зробити, наприклад, там ремонт чи дитині якісь, дитина хоче якісь розваги, тому шукаємо постійно спонсорів, волонтерів, щоб допомагали.
Як змінилося ваше життя після повномасштабного?
Та сильно, ну, як раніше, все одно не буде, але насправді дало поштовх розвиватися, якщо чесно. Не, я не живу відкладеним життям.
Угу. А за цей час виїжджали за кордон, ну, за період війни?
Два рази, і то по роботі, так.
Два рази. Тобто бачите своє майбутнє тут, в Україні, імміграцію не розглядаєте?
Е, так, так, так. Ні-ні-ні.
А ви?
Я теж бачу с- е, своє майбутнє тільки тут. Мене задовольняє тут і робота, також моє любиме оточення. І на рахунок те, як змінилось моє життя, то теж е, до і після, але, як сказала Катя, не потрібно відкладати життя на потім. Це важливо.
Що порадите собі на майбутнє?
Не боятись. Взагалі нічого не боятись, я всього боюсь. Щось нове пробувати боюсь, хоча я дуже хочу.
Ну, е, бути впевненим, розвиватися.
Знаю, це страх.
Здебіль- Дуже зараз багато е, індустрій, в яких можна розвиватися гарно, заробляти гроші. Розвиток — це дуже важливо. Е, і жити, кайфувати, поки є можливість, життя одне з такими змінами.
Завжди шукати щось нове для себе. Не сидіти на одному місці просто. Максимально брати від життя на повну.
А, якби ви могли повернутися в часі назад, дайте собі пораду, що б це було?
Угу. А я б не хотіла повертатися насправді в часі назад. Мабуть, ти все зможеш. Це щось таке, вір трошки більше в себе. Це таке.
Клас.
Ну, я якщо повернулася в студентське життя, трошки обідно, що в нас його теж забрали і ковід, і війна, ми були на дистанційному, але я б собі е, дала таку пораду, е, от не здаватися, рухатись так, як я рухаюсь в тому напрямку, і більше <laughs> двіжувати.
Угу.
Я не знаю, чи можна це слово використовувати, бо коли ти вже дивишся назад, ти думаєш, блін, там я щось не йшла, хотіла вчитись, там ще щось, а от зараз хотілося б повернутися час назад і ще раз прожити ті моменти і повеселитись більше.
Ну та, та, таке точно.
Якщо б ви могли повернутися в минуле в капсулці і дати собі пораду на майбутнє, що б це було?
Я думаю, що сказала б, щоб цінувати те, що Господь тобі дає в кожному дні.
Дякую.
Не витрачати свій час на, на негатив. Так.
Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, з яких я не розумію, з яких я не відкриваю тобі, бо серце може бити, тебе це може вбити.